Поруч з нами тут знаходяться герої, які зараз із зброєю в руках захищають волю і незалежність нашої країни в Донецьку, Луганську, Маріуполі. Сучасний московський цар прийшов на нашу землю, щоб гвалтувати неньку Україну, вбивати наших дітей, дочок і синів. Так робили всі його попередники, червоні фашисти, православні комуністи, московський царат. Вони робили все для того, щоб знищити українство, знищити нашу мову, знищити нашу історію, культуру, знищити нас. Вони хотіли зробити із нас своїх рабів, але в Україні рабів немає. Україна – держава вільних людей. Я сива людина. Схиляю голову перед вами молодими, бо в ваших руках майбутнє нашої держави. Я знаю, що ваші мужні, міцні, кріпкі руки не дозволять загубити Україну. Я знаю, що ми передамо Україну в руки вільних людей. Весь світ визнав Україну, визнав український народ як вільний народ. Прийде час через 20, 30, 50 років, так само ви будете стояти тут і передасте Україну в руки вільних людей, своїх дітей, своїх онуків.
Сьогодні, на жаль, в 21 сторіччі ми стикаємося дуже часто, наші бійці стикаються з новими Крутами. 97 років тому хлопці не пожаліли свого життя, віддали його за батьківщину, не здалися, не зламалися. І зараз багато людей знають, що вони йдуть на такі завдання, за яке ордени вручать вже родині. Але все ж таки ми бажаємо нашим хлопцям, щоб всі повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. Шановні чернігівці, дійшла досить сумна звістка до нас, що нашого побратима, земляка не стало. Олександра Білокурова, бійця 95-ї бригади, який поляг в бою за нашу з вами землю, неньку Україну. Тому прохання почтити хвилиною мовчання.